Добрий день! Ми знаходимося у місті, яке відомо усім. Це Володарська гімназія «Софія». Саме тут розпочала та розвинула свою творчу діяльність Танаджи Людмила, відомий хореограф. Та сьогодні у нас є унікальна можливість задати їй декілька питань та поспілкуватися з нею. Добрий день, Людмила. Мені дуже е, приємно сьогодні з вами спілкуватися, і я хочу запитати у вас дещо. Е, Розкажіть спочатку, чи ви е, змалку знали, що ви станете хореографом, чи вирішили це після закінчення школи?
Це почалося дуже давно. Ще коли в чотири рочки мене мама відправила на заняття до будинку культури. І саме тоді, коли я побачила, як ці маленькі діти танцюють, мені дуже захотілося бути такою ж пластичною, гнучкою. Дуже хотілося відчувати так, так же тонко музику, як і ці діти. Тому так, я знала, напевне, це ще коли була маленька. І саме тоді я захотіла стати хореографом.
Як нам відомо, вас ще помітили на другому, третіх курсах. І вже у віці двадцять років ви брали участь у конкурсах, де перемагали. Які почуття ви тоді пережили?
Було дуже страшно, тому що я була, ну, дуже юна, в такому ранньому молодому віці, і вже брати участь у конкурсах е, такої величі, всеукраїнських конкурсах. Е, я дуже хвилювалася, було дуже страшно, але мене підтримували мої рідні, близькі, друзі. І тому е, я, я вірила у себе, вірили в мене, і я знала, що я переможу.
І ось сьогодні ви повернулися у гімназію, де починався ваш шлях е, хореографа. Наскільки довго ви плануєте залишитися тут?
Планувати нічого не хочеться, я не знаю, напевне, а, але в мене є бажання заснувати тут танцювальний гурток. А, та я не знаю, як довго я тут залишуся і куди життя закине мене завтра, і що буде зі мною завтра. Тому е, я не можу ні сказати, напевне. Але м, зараз е, у стінах рідної гімназії мене переповнюють а, почуття ностальгії. Це настільки рідне, що я би хотіла залишитися тут назавжди.
Дякую. Це було інтерв'ю з Людмилою Танаджи, хореографом. Чому я хочу бути журналістом? Бо це завжди нові події, нові люди, подорожі. Все це мене захоплює, вражає, надихає. Тому я хочу бути журналістом.